Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
24 лютого о 5:30 ранку ворог поцілив великою кількістю своїх ракет по Мелітопольському аеродрому. Буквально за лічені хвилини вже з усією командою правоохоронного блоку, командою мерії, адміністрації ми зібралися для того, щоб приймати оперативні рішення і забезпечувати життєдіяльність міста, яке точно не очікувало таких підступних ворожих кроків. Звичайно ж, в ті хвилини, в ті секунди наша основна мета була допомогти військовим. Звичайно, вже у 16-й ми розуміли, що вкрай небезпечно знаходитись військовим на території міста Мелітополя, і вони отримали інші команди щодо розосередження та виходу з території міста Мелітополя. Але також продовжувалось і цивільне життя. Наша задача була допомогти і всіляко заспокоїти мешканців. Велика кількість з них почали виїжджати з міста Мелітополя, здебільшого то жінки, діти в бік міста Запоріжжя, але 90% залишалося в Мелітополі і, не дивлячись на повністю розірвані ланцюги логістики, не дивлячись на нерозуміння, що може бути завтра, наша мета була залишатись з мешканцями і всіляко їм допомагати. Хоча вже наприкінці першої доби Мелітополь став повністю окупований. Мій дім став повністю тимчасово окупованим.
Перший день, 24 лютого 22 року, нас підняли по команді «Тривога». Приїхавши в підрозділ, отримали від керівників вказівку на отримання зброї, спецзасобів. Чергували цілодобово, понаднормований час, незважаючи на холод, обставини, які склалися.
За день було, пам'ятаю, як зараз, зранку з хлопцями в військовій частині Прочитали молитву, помолилися за військо, за Україну. У мене тут були хрестини, вінчання, була радість, було весело, да, люди раділи, не знали, що буде завтра. А завтра в 5:30 почули взриви, телефонний дзвінок від чергової частини і сказали прибути всім в ППД.
Для мене 24 лютого почалось в місті Маріуполь. Я вже був військовослужбовцем діючим з 19-го року. Наша бригада, на цей момент зараз вже бригада, а тоді ще був полк, ми знаходились поблизу Маріуполя в селищі Касьянівка. Нам дуже пощастило, що у нас був дуже відповідальний командир, він зараз в полоні, він також з Запоріжжя. Перший, ну, взагалі, як вплив цієї війни, от я відчув от якраз конкретно на собі. Ну, 25 числа, коли там, ну, буквально в 200-300 метрах від нас впала авіабомба. 12 числа ми його покинули, це Кам'янськ. Після цього ми вирушили в Маріуполь саме в локацію поблизу драмтеатру. Ну, найзапекліші бої саме в Маріуполі були з 13-14 числа. Я був на заводі Ілліча. В полон я потрапив 27 березня. Наша група з там 15-18 скоротилась до 6 людей. Ну, закінчилось чим закінчилось. Ми потрапили в полон, ми це вже розуміли.
Мені телефонувала директор однієї зі шкіл, яка запитала: Станіслав Володимирович, чи правда, що розпочалася війна? І вже третього дня, 26 лютого 2022 року, на територію громади увійшла величезна колона російської бронетехніки, яка налічувала сотні одиниць. Люди були перелякані, була паніка, над головами літала ворожа авіація, яка пускала ракети кудись на північ. Але ми намагалися триматися.
В першу чергу максимально жінок, у кого є діти, розпустити додому на прохання евакуюватися. Тому що, ну, ще тоді не зовсім це було зрозуміло. Ну, а я зі своїм заступником і з хлопцями з міської ради, з комунальним підприємством залишилися на місці і далі працювали. Працювали в якому плані? Почали планувати евакуацію населення. І починаючи з 24 лютого ми вже жили в міській раді, спали на стульчиках зі своїми колегами, ми ночували, постійно моніторили новини, який рух окупантів.
Наше місто, воно виявилося тим містом, тим форпостом, яке через себе пропустило дуже велику кількість людей, які просто тікали від обстрілів, тікали від окупації. Найбільше постраждали і найбільше їх кількість перебувала і в наших укриттях, в нашій лікарні. Ми їх забезпечували максимально ковдрами, їжею, яку готували прямо на вулиці, на буржуйках, тому що коли почалися обстріли, у місті не було більше тижня ні світла, ні опалення, ні води.
На початку березня 2022 року на територію громади окупанти зайшли повторно і поставили два своїх блокпости. Головною метою цих блокпостів був контроль гуманітарного коридору з Маріуполя до міста Запоріжжя. Ми зустрічали маріупольців біля траси. Громада розселяла їх у наші дитячі садочки, у будинки культури. Дуже багато жителів надали свої будинки для проживання.
Тоді, 4-5 березня, у нас вже не було світла, води, газу, тобто всіх цих самих простих людських умов. І почався процес уже евакуації людей. Ми шкільними автобусами через обласну військову адміністрацію, які надавали нам, куди евакуювати людей, а ми в Гуляйполі уже по різних локаціях надавали свої автобуси з водіями, заправляли. На той час залишки ще палива були, заправляли автобуси і вивозили людей. І ми цими автобусами, їх було більше п'яти, плюс автобуси наші шкільні, евакуювали, можна сказати, село за півдня, скажімо так. Було важко в тому плані, що ми розуміємо, що російські війська розуміють, откуда проходить евакуація, щоб під час евакуації не було обстрілу, щоб люди не загинули. Евакуація проходила кожен день по декілька, інколи раз в день, коли було багато людей. Потім через день, потім раз на тиждень. І нарешті ми, коли вивезли всіх людей, евакуацію зараз продовжуємо робити по бажанню людей.
Ми зробили благодійний фонд і почали працювати і з українськими фондами, і з закордонними. Напрямки були тактична медицина. Автівки на той момент ще менше було, тому що мало донатів було і люди не розуміли, що це таке. Дронів ще тоді взагалі не було. Була їжа, допомога, одяг, зимовий одяг, тому що ще було холодно. Потім вже додалася проблема з ВПО, тому що люди, які приїжджали сюди на територію, їх якось треба було облаштовувати, ще не було цієї системності.
Коли приїжджаєш на прильот, бачиш, що більша частина цивільних осіб не може надати допомогу, і тому керівники прийняли таке рішення і направили нас як інструкторів, інспекторів на підготовку з парамедицини. Завдяки здобутим навичкам, які здобули під час навчання, ми надавали допомогу як в Запоріжжі, так і інших населених пунктах Запорізької області, в яких несли службу. Під час несення служби в місті Оріхові, де чергували для надання допомоги громадянам, Одного дня почули вибух, який стався дуже близько. Біля нас це був удар кабом. Прибувши на місце прильоту, побачили пошкоджені автівки, купу людей, дим ще не осів на землю, крики про допомогу людей, які вижили, понівечені будівлі. В цьому місці знаходився блокпост поліції, який займався перевіркою громадян, які в'їжджають та виїжджають з міста Оріхів. Дуже хвилювався, бо почув від колег, що ще летить КАБ. Тоді постраждало близько 12 осіб. З них два поліцейських загинуло. В них були дуже серйозні травми. Один одразу, другий вже в шпиталі. Ті хвилини, коли ми надавали допомогу громадянам, відчувалися як години.
Не розуміли масштаб цього всього, то ми пішли по робочих місцях, їдуть вже танки по Якимівці. Це було пів на одинадцяту ранку. І на них намальовано Z. Дітей я в кабінет. Спочатку вони були зі мною, потім всі пішли після роботи додому. Ми познімали матраси з кровать, поставили їх до вікон, от, намастили дітям на підлозі таке кубло. Ну і все вимкнулося, світло, інтернет. Було дуже важко, дуже було важко хворих вести, бо ліків не було хронічним хворим з узкопрофільними такими патологіями, що вони не можуть без своїх ліків.
Те, що, звичайно, робили люди на всіх тимчасово окупованих територіях, це Бердянську, Енергодару, Мелітополя, це величезна гордість і любов до своєї держави. З голими руками проти автоматчиків та бронетехніки наші люди виходили на вулицю. Вони не хотіли окупації і тим самим зламали план ворога. Тому що план ворога був отримати підтримку від цивільних мешканців. А реальність ворожа була така, що голими руками їх мешканці випихували з наших міст. Звичайно, проти бронетехніки, танків, БРДМів люди з голими руками не здатні протистояти. Але точно вони врятували величезну кількість наших міст, зупинивши рух ворога вглиб нашої країни.
Під час обстрілу Гуляйпільської міської ради загинув мій заступник, перший Савицький Олександр, загинув директор комунхоза Косаренко Олександр і ще один директор комунхоза Руслан Скрипак, тяжко був поранений. На сьогоднішній день у Гуляйпільській громаді з цивільного населення загинуло вже 56 чоловік. Поранених цивільних близько 130 чоловік. Наша лікарня Неодноразово вже була під обстрілом. На жаль, під час прильоту КАБу по лікарні загинуло два наших працівника, які були якраз на вулиці. У нас працюють комунальні служби. Ми на сьогоднішній день і сміття по місту, по громаді вивозимо, і воду підвозимо, і прибираємо все. На сьогоднішній день в місті Гуляйполі евакуйовані всі діти. Ми всіх дітей евакуювали, всіх влаштували. Стосовно наших сільхозвиробників, це окрема каста героїв, я називаю так. Бо вони на території громади і на сьогоднішній день, де це можливо, сіють і збирають врожай. Це декілька підприємств, але вони працюють на тій землі, на жаль, під обстрілами зачастую. І така тенденція пішла зараз в орків. Останні місяці у нас стали часто FPV-дрони, дрони камікадзе. І вже неодноразово ці дрони просто по комбайну в полі, який працює, бачать, що це комбайн збирає врожай, збирає, вони все одно по ньому б'ють. Взагалі в Гуляйполі, в Гуляйпільській громаді все працює на генераторах, починаючи від мобільного зв'язку, закінчуючи пунктом незламності.
Коли десь вже перші місяці пройшли, я як інженер-металург доєднався до команди, яка займалася розробкою металевих пластин для броніків, яких не вистачало. І мені дуже хотілося, щоб це було зроблено правильно, щоб люди не гинули, тому що вони отримують це, вони надягають і думають, що це їх захистить. Тому на той момент ми теж закупляли сталь цілу, робили пліти, які вставляли вже в плитоноски, щоб скомплектувати ці броніки. Ми на початку, коли ще було повномасштабне вторгнення і ближче там до кінця року, ми почали за своїм рецептом, за розробленою технологією робити грілки хімічні. Почали запити на автівки, і кожного разу ми приїжджали і привозили ще більше, більше, більше. Дві було таких великих поставки машин, це було 12 автівок, це був 23-й рік. І от буквально нещодавно ми привезли, нам допомогли наші партнери, це Бівер, данійська організація, та Комфі, донори українські, ми привезли 15 машин. Тому з машинами у нас на даний момент 81 автівка вже привезена і передана військовим. Ну, я думаю, що ми на цьому не зупинимося і дуже б хотілося в цьому році закрити цифру 100.
Особисто від себе от допомагаю людям заради того, щоб вони жили, щоб їхнє життя не обірвалося від якоїсь залізяки та ракети. Важко дивитися, коли страждають українці, та намагаєшся зробити свій внесок не тільки надаючи допомогу, а ще й навчити людей, щоб вони могли врятувати чиїсь життя в важкій ситуації. Бо коли розкапуєш якийсь приліт по будівлі цивільних і дістаєш звідти дитину, ну, це.
Це важко. Щас. Розумієш, що потрібно викластись на 1000%, щоб врятувати це життя.
Коли ворог зрозумів, що він точно не здатен опанувати і переманити на свою сторону владу місцеву, державну, регіональну на тимчасово окупованих територій, то єдиний шлях для залякування ворог обрав забирати в полон як цивільних, так і державних службовців. На жаль, на сьогодні на тимчасово окупованих територіях лише за офіційними даними в полоні перебуває тисячі людей. Але це точно лише офіційні дані. Велику кількість людей, родичів, близьких ворог просто залякує, і наші мешканці поки що про це не повідомляють. Тож наша найбільша цінність – це люди. Люди, хто залишається сьогодні у ворога в полоні. Люди, хто сьогодні перебуває на тимчасово окупованій території і точно не на свободі. Наша мета – звільнити наших людей.
25 квітня 2022 року до мене приїхали окупанти. Вони вимагали в мене документи про освіту, паспорт і сказали, що уповноважені російськими спецслужбами на те, щоб запропонувати мені посаду виконуючого обов'язки мера міста Приморська. Спершу мене відвезли до відділку поліції в місті Приморську, де протягом 8 годин вмовляли по-доброму і не по-доброму стати до співпраці з окупантами, на що я категорично відмовився. Після відмови мене доправили до 77-ї колонії міста Бердянськ. Це одна із найжорстокіших колоній на тимчасово окупованій території і понині. І кинули в карцер, там, де перебували військові, мирні. Далі було виставлено ультиматум, що мені заборонено виїжджати, заборонено будь-що поганого говорити про Росію і заборонено звільнятися з роботи. Я сказав, що я не буду працювати під російським прапором, і мені довелося втікати в Мелітопольський район, де 4 дні я переховувався, а потім з тим перевізником, якого мені знайшли, змінивши прізвище, виїхав до міста Запоріжжя.
В полоні я був рік і 8 місяців. 3 буханки хліба, там, ну, от круглих, може ви знаєте, на 50 чоловік. Постійно ми розмовляли про їжу, це от дуже була там така ненормальна дисципліна, ну, не можна там відкривати очі, там, коли заходить там інспектор там, їхній. Ну, у мене зараз там проблеми зі спиною, наприклад, через це в мене інвалідність другої групи. Фізично більш важко, чим морально. Ну, там душ, такі моменти, про це там взагалі мови не йшло. Всіх там появились там всякі паразити, ну і це все розповсюджується. Ось сплинуло вже 2 місяці, і нас перевезли на Оленівку.
Ну, багато хто після цього СІЗО там захворів туберкульозом. Після Оленівки це ми відправились в місце мого найдовшого перебування взагалі, це Горлівка. Ну, людина приїжджає, так вона повинна зрозуміти, куди вона приїхала. Ну, тобто там побиття, там знущання і так далі, такі всі моменти, там зі шланги там поливають, там холодну воду, ну там стрес, щоб у людини був. А коли ми там, ну, їмо там в їдальні і нас б'ють, ну це взагалі, ну, їсти ж не хочеться. Також були допити нас як військових, примушували, звичайно ж, там давати на камеру неправдиві свідчення щодо нас, там з приводу там, ну, там взяти на себе там вбивство якогось там громадянської якоїсь людини, там дівчинки якоїсь.
Є різні люди, є різні емоції. Є хлопці, які гинуть, які, ну, поранені. Ти їх знаєш майже всіх, ти з ними спілкуєшся. Навіть вчора була історія, загинув офіцер, майор. Да, прийшли мені батько телефонувати, з ним спілкуватися, да, трошки. Ну, всі дні однакові. Однаково важкі, так. Емоційно, фізично.
В свою чергу Запоріжжя стало справжнім евакуаційним хабом для величезної кількості нашої держави. Луганськ, Донбас, Запорізька область, тимчасово окупована Херсонська область, тимчасово окупований наш Крим. Всі евакуювалися через Запоріжжя. 1,5 мільйони мешканців, біжучи від ворога, спасалися вже тут, на Запоріжчині. І багато разів я чув розповіді тих, хто евакуювався, що коли вони приїжджали на перший блокпост, де майорів український прапор, вони цілували землю, вони цілували наших військових, вони пишалися нашими військовими і нашою країною. Люди, які були вимушені покинути власний дім, зустрічали у Запоріжжі, надавали першу допомогу, прихисток на території міста і зараз функціонують центри допомоги окупованих міст області. Наші люди – це наша найбільша цінність.
Потім в квітні ми перший раз спробували виїхати. Довго чекали на водія, перевезника у нас своєї машини нема. Ось, і ми чекали, але він не повернувся. Другий перевізник приїхав, в нього була прострелена все авто. Третій теж поїхав. Я розуміла, що заради дітей треба виїжджати. І ми поїхали, приїхали сюди, друзі мене зустріли. І мені допомагали дуже-дуже багато людей. Це нам набагато-набагато краще, ніж бути в окупації. І я бачу, що не тільки для мене, для мого чоловіка, він зараз вже в ЗСУ пішов. І для дітей вони не перелякані, вони, не зважаючи на всі ці, да, наші нічні тривоги і все остальне, ти відчуваєш себе вільною людиною. Я надіюся.
Надія, ну, тримає. Я вірю, що колись це обов'язково станеться. Хто туди вже поїде, коли це буде, я не знаю. Але станеться це обов'язково, що ми повернемося і будемо відбудовувати все, все налагоджувати.
Час проходив дуже швидко. Для мене цей час виявився як днем сурка. Ми на той час також задумалися сім'єю виїжджати. Одним із пускових моментів було те, що, мабуть, коли їдеш на роботу, намагаєшся попасти туди швидко, але доводилося проходити до 12 блокпостів кожного разу з оглядом власних речей, з запитаннями щодо подальшого життя. І, ну, в такому режимі людині просто неможливо перебувати. Важкий був шлях подолання, тому що ми переїжджали через Кам'янське, це дорога життя, яка пропускала через себе дуже багато переселенців, людей, які тікали від обстрілів. І нам також довелося вести колону маріупольців, тому що вони не знали шляху. Було більше 200 машин. Ми були попереду. Напередодні на цій трасі, на цій дорогі життя підірвалася машина з дівчиною, яка поспішала і натрапила на міну. Тому після цього люди дуже боялися виїжджати через цю дорогу. Так як ми трошки знаємо це село, ну, змогли вивести цю колону. Коли ми побачили, виїхавши вже з цих місць своїх хлопців, свій, так сказати, піксель, так би мовити, то, ну, на душі зовсім були другі відчуття. Це було, ну, відчуття радості, що ми вже в себе в батьківщині.
Ну, ми сіли на літак, летимо, а потім нас пересадили в автобуси, нас привезли на якусь там певну локацію, сказали, що можна розв'язати очі. Ну, нам допомогли там ножами, там розрізали ці всі моменти, але голову підіймати не можна було. Через півгодинки заходить, каже ця людина: хлопці, підіймайте голови, ви вже в Україні. От, ну, ми підіймаємо голови, да, і там стоїть чоловік в українській формі, з українським прапором, бородатий, такий красивий, ну, класно. От. Відразу там позвонили своїм рідним, от я пам'ятав номер.
Ось, зателефонував, сказав батьку, що я вдома.
Найбільша наша задача – це зберегти те, що є. Наступна наша задача – достатньо допомогти нашим силам оборони України для того, щоб звільнити наших людей і території. Це шанувати наших ветеранів, наших героїв, допомагати родинам загиблих і, звичайно, продовжувати забезпечувати безпеку, побут, комфорт тих мешканців, майже мільйону мешканців, які наразі проживають на території Запорізької області. Це і допомога нашим підприємствам для того, щоб вони продовжували функціонувати та дбати про своїх робітників. Це і міжнародна співпраця для того, щоб всупереч ворожій пропаганді доносити правдиву інформацію про те, що відбувається в країні, а в тому числі на її тимчасово окупованій частині. Звичайно, це і зміцнення національної ідентичності і в гарному сенсі популяризація патріотизму і любові до нашої країни.
Я ще виконую функцію як волонтера, шукаю, допомагаю, спілкуюся. Є люди, громади, да, які хочуть, щоб також їхня частка хоча б хоч в чомусь, да, їм військовим допомагала. Є таке село Степне, вони щотижня телефонують: ви про нас не забули, ми хочемо хлопцям передати смаколики.
І ще одним з напрямків роботи благодійного фонду на майбутнє це буде робота з ветеранами, робота з інклюзивністю для того, щоб адаптувати наше населення, ті, хто постраждав від прильотів, від бомбьожок цих, і ветеранів, які були на війні, щоб вони могли адаптуватися до нових реалій життя і щоб вони почували себе в Україні повноцінно.
Ну, я, наприклад, там, після того, як поїхав додому в Херсон, то побачив батьків. Після реабілітації я поїхав в Запоріжжя, побачив свою дівчину, от, яка на мене чекала. Я, наприклад, звільнився. От, в мене зараз інвалідність другої групи, я не можу там, наприклад, носити бронежилет. От, я вирішив розпочати там свою справу, у мене буде в Запоріжжі кав'ярня.
Запорізька область чи не найбільш зацікавлена в тому, щоб зупинити ворога. Саме тому завдяки всім громадам Запорізької області ми зробили безпрецедентний крок і створили фонд оборони області, який сьогодні налічує 2,2 мільярди гривень. Загалом ми вже допомогли 132 військовим частинам на Запорізькому та Донецькому напрямкам здебільшого. Це FPV-дрони, автівки, реби, амуніція, фортифікація – все те, що сьогодні нашим захисникам потрібно найбільше.
Зараз наш основний пріоритет номер один – це підтримка Сил оборони України. Ми віддаємо практично все. На даний момент вже майже 45% бюджету того, що є, на соціальні виплати, на допомогу силам оборони ми спрямували. Друге – це освіта. В нас працюють два заклади освіти. Зі свого боку робимо все для того, щоб підтримати військових і максимально пришвидшити деокупацію та майбутню перемогу нашої держави.
І я маю надію, що ми з цим же самим складом внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться в Запоріжжі, повернулися всі додому і відбудовували наше місто, щоб воно надалі процвітало, як і було це до періоду війни, а то ще й краще.
Ми повинні вірити в Бога, вірити в військо, вірити в Україну. Всі разом об'єднатися, як це було в перші дні повномасштабного вторгнення, і далі разом так іти.
Махновська дуга незламна. Ми як стояли, як скеля, так і будемо стояти. І тільки разом із ЗСУ ми повинні перемогти. І я кажу кожному, усім своїм друзям кажу, і неодноразово, що перед тим, як лягти спати, кожен із нас повинен подумати про одне, що я сьогодні зробив для перемоги. Якщо в тебе є відповідь на це питання, бери і спокійно спи. Якщо відповіді немає, вставай і роби.
Вистоїмо попри все. Пам'ятаємо втрати. Переможемо обов'язково.